Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Сьогодні у нас на черзі четверта частина жахів на вулиці В'язів. Це пряме продовження третьої частини серії, а також зі зборами в 50 мільйонів доларів вона є ще й найкасовішою частиною франшизи, не рахуючи, звичайно, кросовер з Джейсоном. Спочатку Вес Крейвен придумав сюжет, який би крутився навколо подорожі у часі через сни, але продюсери швидко відкинули цю ідею, заявивши, що вона суперечить концепції, створеній в першому фільмі. Начебто всякі нововведення попередніх частин цього не робили. А під час зйомок цієї картини швидко поширилася чутка про те, що в місті знімається новий фільм про Фредді Крюгера, і фанати швидко оточили знімальний майданчик. Роберту Інглунду навіть довелося ходити з охороною. До речі, він же заявив, що це його улюблена частина серії. А заслужила на такі збори та хвалебні відгуки від головної зірки ця частина, ми зараз з вами дізнаємось. А перед початком хочу попросити підписатися на канал та телеграм-канал. Там ви перші дізнаєтесь новини каналу та зможете прийняти участь у голосуваннях. А ще хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже вам вдячний за фінансову підтримку. А тепер погнали!
Кошмар на вулиці В'язів 4. Повелитель сну.
Перші кадри демонструють нам, що це один із тих фільмів, де була замінена головна актриса. Патрісія Аркет, що зіграла Кристен Паркер у третій частині, не змогла взяти участь у зйомках цієї картини через вагітність. Так що розділимо біль від заміни актриси та привітаємо ніч вівторка. Ой, вибачте, Tuesday Night. І перейдемо до перегляду. Крістен відразу задає маленькій дівчинці логічне питання з усіх, що можна було придумати.
Ти тут живеш?
Ти що, дура?
Тут ніхто не живе.
Раптово починається дощ, і гостинно відкриваючи двері, змушують увійти героїню в проклятий будинок. Мабуть, взяти і втекти звідти занадто складно для неї. В будинку Кріс зустрічає скинутий з другого поверху велосипед, але при спробі утікти і, попавшись в черговий раз на трюк із зачиненими дверима, вона починає досліджувати будинок. Ніби ти тут не була ніколи. Вирішивши, що з неї досить, дівчина закликає у свій сон старих друзів Джові і Кінкейда, останньому з яких дуже пощастило з доставкою своєї дупи у її сон. Кріс розповідає друзям про свої побоювання щодо Фредді, але ті наотріст відмовляються повірити в це, намагаючись довести протилежне.
Це Фредді. Він тут. Я чула.
Фредді мертвий, закопаний і забутий.
Ходи сюди. Труби холодні. Котел холодний. Сама перевір.
Захоплюючу прогулянку перериває пес Кінкейда, кусь якого переносить героїв у реальний світ. І начебто цей факт мав би ще більше вселити у її впевненість з приводу Крюгера. Але ж ми з вами пам'ятаємо, що в цій частині вона тупа як хлібчик.
Ти тут живеш?
І тому вона, як ні в чому не бувало, засинає далі. Настає ранок, і нас знайомлять з новими учасниками карнавалу на вулиці В'язів, молодою дівчиною Еліс та її братом, по сумісництву хлопцем нашої Христинки, Ріком. Після прибуття в школу нам вкидають ще гарматного м'ясця для Фредді. Серед них Дебі, яка неймовірно сильно боїться комах і пускає слюні по Дену Джордану. І, схоже, не вона одна.
Знаєш, ти жеребчик вищого гатунку.
А також місцева зубрилка. І все як по інструкції, астматик, шила.
Аго, кицю. Не ту іграшку у рот узяла.
Недоумку заздрісно, що більше, ніж у тебе до рота тягне.
В школі Джові та Кінкейд вирішують пред'явити Кріс за те, що відбувалося вночі.
У тебе рідкісна здатність затягувати інших у свої сни, але досить. Починай жити як усі.
Ці подряпини на шкафчику явно нам на щось натякають. Ввечері вдома з'ясовується, що Рік затятий фанат фільму «Малюк-каратист», але тренування перериває батько, який виявляється тим ще лапочкою.
Привіт, тату.
Щось шукаєш? Це, по-твоєму, їжа після 10 годин роботи. Хто я тобі, кролик?
Тим часом Кінкейд засинає і з'являється, де б ви думали? Правильно, на тому самому звалищі автомобілів, де похований Крюгер, а його пес Джейсон, так названий саме іменем на честь Вурхіза із фільму «П'ятниця 13», вже зайнятий справою.
Джейсоне.
Від ядерних випорожнень пса розкинулася земля, і ми бачимо, як маньячелла у стилі повсталого з пекла збирається назад.
Даремно мене ховали. Я ж не мертвий.
На, серьезно, ты не верил.
В пошуках Кінкейда Фредді ловить скинуту на нього машину, правда, головою. Ну і наш угольок, не зраджуючи собі, а точніше своєму дебілізму, радіє, що він прикінчив маньяка. Але Крюгер із цим зовсім не згоден.
Ось тобі, гаде.
Ну так, перелізти через цю купу машин — це ж так складно. Він не геній який-небудь, щоб додуматись до такого. За що його Крюгер і відправляє прямо в пекло.
Один є. Лишилося двоє.
Того ж вечора Джові заснув у мріях про дівчину з пекла. І він натикається на бажану гостю у своєму матраці. Але замість цієї чортівки на нього застрибує наш старий приятель.
Наступного ранку Христя починає істерити, не побачивши своїх друзів за партами, а Рік в спробах її заспокоїти злегка перестарався, відправивши дівчину в нокаут. Прокинувшись, вона бачить перед собою сексі медсестричку. Але справжня медсестра псує всі веселощі. Далі Дебі забігає в забігайлівку, де якраз працює офіціанткою Еліс, але Дебі знаходиться на крок попереду.
Вибач, Еліс, твоя зміна скінчилась. Столик мій. Привіт. Ден, як справи?
Добре. Будь ласка, колу і картоплю фрі.
Дізнатися про спеціальну страву чи десерт?
Так.
Привіт, красунчику. Булки любиш?
Наступного разу не зволікає Еліс, а Шила намагається донести до своїх подруг.
Коли знайду тобі хлопця, він пояснить тобі, що головне.
Деб, колись і ти оціниш моє гасло.
Яке?
Розум вищий, ніж матерія.
Весь гарний настрій та вологі мрії про Денні порушують Рік та Крістен, повідомивши, що Джові та Кінкейд загинули цієї ночі, і друзі вирушають до того самого будинку на вулиці В'язів.
Що це за будинок?
Це не просто будинок, а його лігво.
Там нас через Дена у черговий раз посвячують в історії маньячини. Але цю дружню сходку розганяє мати Крістен, а вдома вона ще й опоює свою дочку, так як та в черговий раз відмовляється спати.
Що зі мною? Це підліткове. Зараз стане ліпше.
Це ж яку воду ви там звикли пити, якщо ти навіть не помітила, що в тій склянці вона трохи непрозора. Колеса в результаті уносять Крістен в сон, але перед цим вона встигає прислухатися до поради Еліс.
Еліс, уяви, де тобі добре. Де тобі добре?
І вау! Це спрацьовує! Вона опиняється на теплому затишному пляжі, але все ж таки маленька дівчина на ім'я Еліс вселяє якусь тривогу, а потім і зовсім з'являється акула Фредді. Вибач, Террі з третьої частини, але своє звання акули ти втратила, коли трішечки померла. В спробах втекти її затягують сипучі піски, а Фредді в стилі істинного джентльмена допомагає їй телепортонутися назад до вулиці В'язів, де вона знаходить в собі здібності людини-павука. Спустившись у вже знайому нам котельню, вона знову зустрічає Фредді, і він змушує її покликати когось у свій сон. Але спочатку дівчина пручається цьому, адже знову ж таки додуматись до того, щоб викликати армію солдатів, вона не може, і тому кличе на допомогу декого іншого.
Еліс!
Молодець. Ще свіже м'ясо.
Покликавши Еліс у свій сон, Христина стає непотрібною Крюгеру, і на цей раз він без зайвих церемоній розправляється з нею. Але перш ніж померти, Кріс показує нам нову фішку цієї франшизи.
Еліс! Візьми мою силу.
Прокинувшись, Еліс тягне Ріка до Крістен, яка вже коптиться у своєму ліжку. А наступного ранку в школі дівчина помічає в собі нові риси, які їй, мабуть, передалися від Кріс. І знаєте, я дуже радію, що в число передавшихся рис не входить любов до Ріка, тобто до її брата, а то б вийшло б злегка кринжувато. Настає час контрольної, до якої Шила готувалася так старанно, але я впевнений, що вона цього ніяк не очікувала.
Веселіше вчитися з Фредді.
Трохи полякавши дівчаток, з'являється сам професор Фредді, і він вирішує продемонструвати Шилі справжній французький поцілунок.
Будемо смоктатись.
Ні.
Насправді ж дівчина просто задихається, ніби від нападу астми, та передає свою силу, чи що там у неї було, Еліс.
Він був тут.
Ти про що?
Він був тут. Я віддала йому Шилу. Її більше немає.
Із-за її бурхливої реакції по відношенню до смертей і твердженням, що все це її вина, дівчину в школі починають рахувати якоюсь шизанутою.
До речі, бідолашний. Дівчина померла, сестричка здуріла.
Замовкни, козел. Якщо я наступний, не лови гав.
Елі знову засинає на уроці, а Рік не відстає від неї у цій справі і вирішує покумарити в більш затишному місці, на шкільному унітазі. Але спокій порушують дівчата з групи підтримки, які вірвалися до нього в кабінку. А з ними і Еліс. Ай-яй-яй, Еліс. Рік виходить із кабінки, але бачить у дзеркалі все ще сплячого себе на фаянсовому троні. А також Крістен, яка, мабуть, побувала у хорошого стиліста. Оп, і фокус. І Ріка закривають у ліфті, який спускається, мабуть, на надзвуковій швидкості, раз його так підарасить по всій кабіні. Ліфт привозить Ріка в кімнату, повну фіранок і диму. Мабуть, це якась кальянна або місце, де пітушаться вейпери. А маніяк тим часом, ввівши чіт на невидимість, атакує хлопця.
Справжній воїн б'ється голіруч.
Але Рік досягає просвітлення та дає відсіч обгорілій невидимій сраці. І навіть примудряється збити з того рукавичку. Але робить класичну помилку всіх дебілів, яких нічого не вчать фільми. Він починає радіти завчасно.
Банзай!
Як ти будеш битися без зброї, Фредді?
Сайонара, Ріку.
Ні.
Настає день похорону Ріка, де Еліс знову випадає з реальності, і їй здається повсталий з труни братюня, але вона швидко відправляє його назад в труну.
Досить снів.
Що ж, я пішов.
Друзі пропонують свою допомогу Еліс, але та відмовляється, адже вони не зможуть нічого зробити. Але з такими сміливими висловлюваннями не згодна Дебі.
Я не для того тренуюся, щоб якийсь нічний покидьок побив мене.
Да, ебать его в рот, блядь.
І що ж ти зробиш, сестричка? Почнеш з ним присідати?
1, 2, 22.
Після похорону брата Еліс вирішує протестувати нові скіли, отримані від нього. І виявляється, що вона стала Чаком Норрісом у спідниці. Увечері дівчина вирішує трохи погуляти і заходить у кінотеатр, де показують трохи дивний фільм для того часу. Але веселі кадри змінюються показом забігайлівки, де працює Еліс, яка перетворилася на якусь закинуту споруду, яку за ідеєю давно вже мали облюбувати бомжі. І дівчину починає затягувати туди крізь екран. Перемістившись в екран, вона ловить бурхливі овації глядачів, якими виявляються загиблі друзі. Зайшовши в цю заброшку, вона зустрічається зі своїм головним страхом. Дівчину до чортиків лякає перспектива працювати в цій богодільні до кінця своїх днів. На вогник вирішує заглянути і Фредді, якому приносять занадто апетитну піцу.
Ні, Еліс, не дозволяй йому.
Моя улюблена. Еніки, беніки, бац.
Ні, Еліс.
Просто смакота.
Ні, не треба.
Він вимагає від Еліс свіжого м'яса, і як на замовлення відкривається прохід до Дебі. Класний сервіс у цій ригальні. Піцу принесли моментально. Нове гарматне м'ясо як по клацанню пальців. А за доплату, може, і Дорофєєву приведуть, щоб поспівала.
Nice.
Фредді відправляє свого постачальника додому і перемикає свою увагу на Деб, яка вирішує потиснути від грудей. Звісно, з таким манікюром робити це одне задоволення. А Елі з Деном тим часом потрапляють у якийсь не день, але момент бабака.
Приїхали. Швидше, мало часу.
Що таке?
Я за кермом.
А поки друзі намотують круги, Фредді вже дістався качихи і вирішує її підстрахувати на жимі. Правда, він робить це злегка неправильно.
Я в тебе не вірю.
Я в тебе вірю.
Цей момент не зовсім зрозумілий. Як ми знаємо, Крюгер вбиває тільки уві сні. Тоді як він дістався до цієї дівчинки, яка явно не спить? Чи нас намагаються переконати в тому, що вона заснула штангою в руках? Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви зрозуміли цей момент. Від такої допомоги у дівчини здають лікті, адже вона зовсім забула, що трицепс теж треба качати. І замість своїх тонких ниточок у неї відростають офігіть які здорові клешні. А поки Деві звикає до оновлень, Елі з Деном десь з сотого разу одупляють, що щось не те.
Він обрав Деббі. Я повинна завадити.
Таке відчуття, ніби це вже було.
А тим часом Дебі вже скинула шкіру, перетворившись на якусь комаху. Еліс бачить дуже вдало стоячого на дорозі Фредді і не змінює головне правило життя. Якщо ти бачиш когось у темряві на порожній дорозі, то збивай нахуй цього засранця. Особливо, якщо це маленька дівчинка у білому платті або обгоріле лице в смугастому светері. Але наяву замість Фредді виявляється дерево. Вона забула про ще одне правило, яке знайоме всім хлопцям, яке можна застосувати і тут. Якщо тобі сниться туалет, то це пастка. Але чому Ден, котрий не спав, не смикнув кермо у бік? Через моторошну аварію хлопець потрапляє в реанімацію, де його збираються прооперувати, а значить і приспати. І у Еліс зовсім мало часу, щоб його врятувати.
Коли операція?
За 15 хвилин.
Але, мабуть, все ж таки достатньо, щоб доїхати додому, ковтнути коліс, начепити на себе всяке барахло та ще й в епічній позі постояти перед дзеркалом. Мабуть, вона в такий спосіб зібралася в одного крутого мегазорда.
Комплект.
Ден відключається, і перед ним відразу з'являється Фредді. Як він до нього дістався, адже Еліс не дала до нього доступу, теж не зрозуміло. За всім, що відбувається, через дзеркало спостерігає наша героїня, яка, мабуть, як солдат заснула стоячи просто перед ним.
Геть від нього, негіднику.
Пробивши дзеркало, Еліс рятує Дена, і вони опиняються в якійсь калейдоскопній трубі. Фредді розкручує її і друзів викидає у якусь церкву, можливо, в ту каплицю, яка була в третій частині.
Еліс, ти спізнилася. Кровотеча, зупиніть її швидше.
Лікарі встигають врятувати Дена, і наша зірочка Еліс залишається віч-на-віч з маньяком. На шоу вже зібралася публіка, хоча я не впевнений, що вони проходять по віковій цензурі. Дівчина атакує Фредді різними викрутасами, але все це лише викликає одну реакцію.
Ще трохи попинав жопу Крюгера, і той з'являється за спиною у дівчини. Але, звісно, не щоб перерізати її горло, а відкинути у бік, а то помре ще ненароком. Зрозумівши всю безглуздість, Елька вирішує херакнути по підгоріло смугастому з пристрою шили. Дівчина пропалює величезну дирку у грудях маньяка, але це лише показує, що серце Фредді знаходиться десь у шлунку. На допомогу дівчині приходять юні глядачки.
На дзеркала. Міф нічний. Перетворить хранитель снів. Зло страшне. Помітить зразу.
Зло страшне помітить зразу.
Направивши дзеркало на Крюгера, Еліс звільняє душі ув'язнених в ньому, і ті повільно вбивають Фредді, а потім відправляються на спочинок, опустошивши обгорілого. Тобто творці хочуть сказати нам, що Фредді жодного разу не бачив свого прекрасного обличчя після смерті. Еліс покидає церкву, та ми переносимося до парку, де дівчина за ручку гуляє з Деном. Той просить загадати її бажання, і Елька на мить бачить у відображенні силует Крюгера, але списуючи все на звичайні глюкани, заспокоюється, і вони йдуть. А ми з вами перейдемо до висновків. Для мене фільм вийшов середнім. Звичайно, не такий шлак, як друга частина, але так собі. У картині дуже багато тупих моментів. По-перше, повернення Фредді. Ну що це за нах? Пес просто постяв вогнем на могилу, і він прокинувся. Далі. Навіщо і чому Крістен передала свої здібності Еліс? Крім того, що остання подавала своїх друзів на блюдечку Фредді, не зрозуміло. Ну і само собою, найдебільніший злив такого могутнього персонажа. Добре, якби героїні допомогли здібності, отримані від загиблих друзів, але це теж не потрібне нововведення, адже все зробилося шляхом подивитися в дзеркало і помри. Єдине, що хоч якось доставило в цій частині, так це сам Крюгер, котре тут прямо крутий чувак з гострим як його ножем, так і язиком. А у мене на цьому все. Всім, як завжди, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити огляд на наступне відео. А в коментарях, будь ласка, напишіть, як вам четверта частина фільму про Фредді. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.